Балканська мрія. З квітня по жовтень на узбережжя однієї з наймальовничіших країн Південно-Східної Європи з'їжджається люд. Одні відпочивати, інші працювати.
Маленькое черногорское побережье дает летом работу не только нам, черногорцам, многочисленные жители Сербии, Македонии, также Украины и России.
У країні південних фьордів протягом сезону іноземці знаходять собі роботу у сфері туризму. У цій галузі зайнято 70% місцевого населення. Пан Ілля 15 років тому на узбережжі Адріатичного моря відкрив ресторан.
На цьому місці, де ми нині з вами, були лише скелі та море, хвилі доходили аж до цих стін. Ми ж спроектували ресторан, проект затвердило водне господарство. Усі роботи проводилися за власний кошт.
І якщо тоді підтримкою держави пан Ілля не скористався, то нині має бізнесові пільги. Чоловік радіє, йому доводиться платити невеликі податки, адже все побудував самотужки.
За сезон, тобто 6 місяців, ми сплачуємо 14 тисяч євро, протягом року 30 тисяч євро. Це малі податки. Можна сказати, що ми платимо лише за оренду землі.
Ресторан зведений, запевняє господар, за всіма європейськими нормами та стандартами. Тут у сезон працює 8 офіціантів по 13 годин. Щодня вони обслуговують від 300 відвідувачів.
Это клубничное мороженое. А еще есть у нас тут разных вкусов, типа как ванила, шоколад и орех.
Аби якнайкраще обслужити туристів, офіціанти мають бути ще й добрими співрозмовниками, тому кожен із них знає не менше трьох мов.
Я знаю еще немецкий, английский и итальянский, французский чуть-чуть. Я работаю в туризму 25 года и нормально знать поговорить с людьми.
Окрім розмов, туристів частують морськими смаколиками. Шеф-кухаря спеціально запросили із Македонії.
Будет кушать это рыбка, это креветки, мидии.
А це вже місто Котор. Тут теж усі зайняті в туризмі. Горан 7 років працює адміністратором одного із готелів міста.
Моя робота не сезонна, як в інших, утім зараз справ справді більше. Аби отримати цю роботу, я закінчував інститут.
Для роботи гіда теж необхідна вища освіта, розповідає пані Даринка. Утім, іноземці можуть лише супроводжувати групи, а от проводити екскурсії – прерогатива місцевих гідів. А все задля того, аби не було казусів, які раніше траплялися під час розповідей про Монтенегро.
У нас мавзолей Петра II Петровича Негоша, это у нас святыня на горе Ловчен. Некоторые иностранные гиды привозят туристов и говорят им, что там похоронен наш король. Для нас это, не знаю, как вам это сказать, это просто не идет.
Утім, попри такі непорозуміння, Чорногорія все ж чекає на іноземців, як туристів, так і професіоналів, кажуть місцеві. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Чорногорії.